Привіт! Мене звати Данік, і сьогодні ми з вами сплетемо ось таку ось класну зв'язочку. Е, Можете сплести із одних резинок, у вас тоді получиться ось такий ось варіант, а можете сплести із двох кольорів резинок, тоді у вас получиться ось такий варіант. І, і так, почали. Беремо наш крючок і накидаємо одну червону резинку чотири обороти. Один у нас вже є, три, чотири. Далі беремо дві червоних резинки і скидаємо на них оці всі чотири обороти. І вертаємо на крючок цю пару. І беремо од, од дві червоних резинки, накидаємо на крючок і скидуємо на них ось ці всі резинки. І тепер нам не треба буде вертати, а накинемо на якийсь палець. Далі беремо дві оранжевих резинки і накидаємо їх на крючок, на крючок і скидуємо на, на ці резинки ось всі резинки червоного кольору. І вертаємо оранжеві резинки і червоні. Беремо дві резинки оранжевого кольору і скидаємо на них ось ці два оранжевих резинки. І на ці два оранжеві резинки скидаємо всі червоні резинки, які у нас є на крючку, і вертаємо. Далі беремо дві резинки оранжевого кольору і скидаємо на них ось ці, і скидаємо на них ось ці всі резинки. І вертаємо на крючок ось знову ось ці дві резинки. І ось ми вже сплели ось одну ось таку штучку, і нам їх треба зробити п'ять. Беремо наш вспомогательний крючок і на нього ми скидуємо, і на нього ми накидаємо ось ці два резинки і, і держимо цей крючок і скидаємо із нашого крючка. І ось нас ви, ви, ось ми скинули його на наш вспомогательний крючок. Якщо ви не дуже розібралися, як робити ось ці штучки, або просто не запомнили, то вам я, я вам ще раз покажу, як їх робити. Беремо одну червону резинку, скид, накидаємо чотири обороти.
Три, чотири. І беремо дві червоних резинки, накидаємо на крючок і скидаємо на і скидаємо на ці резинки всі чотири обороти. Вертаємо на крючок ось ці резинки. Беремо знову ще дві червоних резинки і, і на, на, начеплюємо на крючок і скидаємо ось ці всі, всі резинки. Тепер ми не будемо вертати, накидаємо на палець, беремо дві резинки оранжевого кольору і накидаємо на крючок і, і скидаємо ось ці всі червоні резинки. І накидаємо оці, оці два резинки і, і на нього скидаємо червоні. Ось у нас на нього три пари резинок. І беремо дві оранжеві резинки і скидаємо на них ось ці всі ось ці червоні резинки. І, і вертаємо на крючок ось ці дві. І далі беремо дві оранжевих резинки і скидаємо на них ось ці всі резинки, які у нас є на крючку. І вертаємо. Беремо наш вспомогательний крючок і скидаємо на нього в ось ці петельки, ось ці резинки. І я ще три ось таких концих звезд зроблю за кадром. И вот я это предварительно сделал. И все, и сейчас я вам покажу, как накидывать. То, что у вас осталось на крючке, пята. Так, подальше накидаем. Дальше от, от цього вспомогательного крючка я Я ски... я накидую. Ось просовую я крючок через ці чотири пари і знімаю, і накидаю сюди. І я знову натягую, натягуємо і вставляємо крючок в ось ці, ось ці резинки і витягуємо вспомогательний крючок подальше оцю накидаю. Беру, натягую і скидаю із вспомогательного крючка. І ось, ось цю останню. Так, натягую і вставляю ось сюди крючок і знімаю, забираю цей вспомогательний крючок. І далі беремо одну оранжеву резинку. Якщо у вас обычный, обычный китайський, то ви берете дві, я беру одну, і накид, і скидаємо ось ці, ось ці всі кончики звізди ось на ці, на оцю резинку. Ай. Ось цю і останню.
І накидаю ось цю, і вертаю. Так, чуть-чуть поправ, ось поправить і роблю із них петельку. Ось цю першу резинку ось сюди і останню резинку і скидаємо зі столбика. І максимально, як це тільки можна, затягуємо. І ось у нас вона почти готова, тепер ми її поправимо. І зараз ми вплетемо цю резинку, щоб вона не розплілась. Беремо ось цей з на ось цю резинку, ось це перше або яке там, і з, чер, натягуємо і знизу продіваємо крючок і накидаємо на нього ось цю резинку і сквозь цю ж кончик звізди протягує. І далі так само. Захватую і протягую. І робимо так, аж поки вона не змиється з наших очей. І останній передостанній раз. Вставляю, захватую. І ось вона змилась з наших очей. І якщо ви хочете зробити брелок, то беремо любий кончик звізди і оці чотири оборотики, які у нас спочатку були, ми їх продіваємо через крючок. І ось на крючку у нас чотири обороти, і ми беремо одну резинку оранжевого кольору і скидаємо на неї ось ці чотири резинки, накидаємо і, і, і робимо петельку. Якщо ви хочете, щоб це був брелочок.
І затягуємо. І ось така у нас класна звездочка получилася. Ось. Ідеально у нас такі звездочки. І ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарі. Пока, пока.